Так, дивіться, до нас заїхала Audi Q5 80 білого кольору. Класний колір. Таке пошкодження було. Там ще запчастинки лежать в багажнику. Можемо продати її. О, фара є. Ще навіть і не бачив. Коротше, має все наче бути. Давайте тоді подивимося. Все покажу, що є. Дивіться. Так, решітка пошкоджена трохи. Головне, щоб фара ціла була. Фара у нас наче ціла. Наче ціла фара. Все добре. Якесь ушко хіба, а так наче ціла. Ну, треба буде дивитися більш детально. Підрешітник, все є, ці всі накладки, бампер є, все є. А можемо продати так, як є. Я ціну не пишу. Електроляда. Парктроніків немає. Є фаркоп, спущені колеса, резина хороша. Якщо одинакова, то взагалі бомба просто. Да, одинакова резина. Так. По салончику покажу, щоб все побачили. Стан машини класний. В машині навіть пахне, не так, як буває з Америки. Дивіться, яка передня сідушка, все клас. Стан руля навіть гарний. Реально гарна машина. Класно, зараз вона заводиться. Її оце тільки спустили. Все є. Так. От так карта виглядає. Так, це заберемо. О, чи все залізне. Заберемо сюди. Зараз я заведу. Має заводиться. Вона своїм ходом з'їхала. О, дивіться, зразу і музика йшла. Хлопці спускали її. Все заводиться, є. І бенза є. Класна машина. Забирайте, поки є. Я її зараз виставлю і ціну напишу. Так, все супер. Стан гарний. Запчастини є, склали і поїхала. Все супер. Так що звертайтесь, забирайте. Працює рівно. Зараз обороти впадуть. Все ціле. Трубки кондьора цілі. Супер. Можете забирати. Така фара світить. Інша фішка заклеєна.
Наче все ціле. Чи що то там щось підпайку. Коротше, гарна машина. От зараз обороти впадуть. Обороти впали. Помилок нема. Називати не буду сильно.